Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Дуже вам всім дякую, хто продовжує натискати на ці відео, хто продовжує таким чином підтримувати україномовний контент, та всім, хто завжди залишить свою думку, свій коментар. Я це дуже ціную, я це дуже поважаю. І насамперед, я вас всіх люблю. Чи ви мій хейтер, чи ви просто любите мене послухати, чи вам дійсно я подобаюся як блогер, не має значення. Я є культурна, вихована людина і насамперед я є українець, і я хочу і завжди буду продовжувати представляти Україну і українців з найкращого боку, як я це можу робити, і ніколи не буду принижуватися і опускатися до рівня хейтерів, до рівня людей, які самі не хочуть нічого змінити в своєму житті, але завжди готові натиснути та накинутися на когось іншого. Я це все прекрасно розумію, я стараюся це все розсудливо е, бачити, і мені легше, мені так легше на душі, я це не беру близько, я просто продовжую робити свою роботу, а люди бачать мою щирість, бачать мою відкри-, відкритість і тому мене підтримують. Тому дякую вам, друзі, дякую, бо без вас би не було цього каналу. Я завжди вам говорив і продовжую говорити, що цей канал – це є наш успіх. Всіх абсолютно, хто дивиться його колись, чи зараз, чи продовжує, ви всі робите внесок в нашу таку гарну, круту громаду. Ну що ж, друзі, для Канади і канадців час не є дуже хороший. Канадці, як ви бачите, навіть в газетах пишуть, я вам показував вже цю газету на вчорашньому відео, але вон, бачите, пише Made in Canada, і там є повністю вся сторінка, як людям більш-менш розрізняти продукцію, яка саме вироблена та виготовлена в Канаді. І зараз канадці, канадський дух, він дуже піднесений. Канадці стараються працювати разом як одне ціле. І канадцям дуже сильно надоїло вже те все, що з приходом Дональда Трампа створилася така неспокійність. Бо до приходу, нагадаю, Дональда Трампа ви всі прекрасно вже чули про те, що в Канаді не так і добре, як було. І Канада теж має проблеми. Канада мала дуже великі проблеми в уряді, що е, канадці мали і вибирати свого нового прем'єр-міністра потенційно. Джастин Трюдо пішов у відставку, а це все ніби як забулося. Бо зараз всі в очікуванні цих страшних тарифів. І ці страшні тарифи, багато людей кажуть, о, за що переживати, нічого не зміниться, все буде так, як було. Ці тарифи, якщо вони війдуть в дію з четвертого березня, як, і якщо вони будуть нанесені на Канаду принаймні на три тижні чи чотири тижні, то Канаді потім треба буде відходити і відбиватися і е, е, розвиватися назад аж приблизно десь рік, якщо вони тільки побудуть в дії чотири тижні. А якщо ці тарифи побудуть в дії під час всього президентства Дональда Трампа, то для канадської економіки це просто буде Капець, я вам чесно кажу, конкретний капець, і це не дуже добре взагалі для Канади, тим, що Канада і, і Сполучені Штати Америки – це найбільші торговельні партнери. І що цікаво, що ви собі просто уявіть, що Канада експортує дуже багато сталі в сторону Сполучених Штатів Америки. Дуже багато сталі експортує, і ви себе потім запитуєте, ну, а як Канада і канадці будують свої будинки, високоповерхівки, де вони беруть фактично всі свої матеріали, які їм потрібні. Дуже багато матеріалів йде на експорт в Сполучені Штати Америки, і потім, наприклад, ті компанії, які купують сталь від Канади, вони вже виготовляють різні специфічні е, матеріали, які потрібні для будівництва високоповерхівок, чи квартирних комплексів, чи будинків. І потім канадці купують в тих компаніях специфічні вже матеріали, які назад їдуть через канадський кордон і потрапляють на територію Канади. І Джастин Трудо сьогодні сказав, що Канада зразу жорстоко, чітко відповість Сполученим Штатам Америки тари-, на тарифи тарифами. І що це буде означати для в загальному для будівництва будинків тут в Канаді? Все піде вгору, матеріали будуть набагато дорожчі, і навіть якщо, допустимо, деякі будівельники зможуть отримати якісь матеріали саме е, тут, на місці від якогось виробника, то це ще добре. Але коли в більшості високоповерхівок, які будуються саме в центрах великих міст, де будівельники закуповують багато різних матеріалів разом, вони саме тільки можуть йти з Сполучених Штатів Америки. І це створить будівництво будинків чи високоповерхівок просто шалені ціни. Тобто ціни на нерухомість ще зростуть потенційно. Сама країна може попасти в рецесію, люди перестануть витрачати так багато грошей, і сама країна, якщо не знайде інших опцій, то для Канади буде як не крути складно на початках. Зараз єдине, що Трампу дуже сильно не подобається, це позиція урядовців канадських, що вони дивляться і майже вже мають угоду з європейськими лідерами стосовно торгівлі. Та також потенційно Канада дивиться, щоб тор- займатися торгівлею з Китаєм. І це Дональда Трампа дуже сильно нервує, бо він не очікував до кінця, що Канада буде в ту сторону рухатись. Але Америка і Канада, їх не можна порівнювати. Сполученим Штатам Америки завжди вони можуть взяти малесенький удар навіть від цих тарифів від Канади. Малесенький удар, їм це дуже сильно не пошкодить на економіку, так як Канади, Канаді. Бо Канада займається, як я вже зазначив, торгівлею з Сполученими Штатами Америки в дев'яносто відсотків. Тому Втратити такого стратегічного партнера, як Сполучені Штати Америки, і за того всього, що Трамп робить проти Канади і канадців, це є велика біда для Канади і канадців. Звісно, це не війна, звісно, це не страшні якісь життєві ситуації, але це потенційно може коштувати тисячам, мільйонам людей роботи. Люди не зможуть оплачувати своїм дітям е, університети, купляти буханку хліба на стіл. Тобто це дійсно погано. Це погано, і економіка Канади, вона так, знаєте, не була в найкращих часах, і вона принаймні йшла в позитивний бік, там на два відсотки, на три відсотки ріст був позитивний бік, тобто стрілочки всі були зеленими. А тепер, тепер всі ці стрілочки будуть йти вниз. І, чи, і люди, які мають хороші роботи, виплачені будинки, чи вже куплені будинки, ну, знову ж таки, вони дуже цього не відчують. В них все буде добре, в них все буде по маслу. А от іммігрантам, новоприбулим, людям, які хотіли тільки придбати, людям, яких робота залежить від цих тарифів, бо їхні індустрії можуть постраждати, от їм що робити? Ну, бачите, друзі, я зараз вам розповідаю все так, як воно є, доношу вам цю інформацію такою, якою вона є, але житлове, житлова криза була вже в Канаді, вона може бути ще більшою, і також рецесія може бути в Канаді, і багато чого може бути. Тому уряд Канади зараз працює до останньої хвилини і буде працювати більш ніж впевнений, щоб переконати Дональда Трампа, щоб все ж таки не ставити ці тарифи на Канаду. Дякую вам, друзі. Дякую, що завжди дивитесь. Дякую, що завжди поважаєте. І дякую вам, що ви просто є. Вам бажаю, як завжди, від щирого серця тільки найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.